Добрий день, шановні криптодобродії. Сьогодні буде огляд стареньких кранів. До речі, я про них забув, але вони працюють вже роками. І, ну, це головне. Підкреслю, що дані крани, вони для тих, хто має час, має бажання, де взагалі просто покористуватись, спробувати на смартфоні. Поїхали. Перший оглянемо Bitcoin Cash. До речі, з двох даних криптовалют. Першим був халвінг у litecoin, але з ціною, ну, нічого такого не відбулося, поки що, да? І потім Bitcoin Cash не так давно, ну і нещодавно, як пам'ятаєте, 20 числа поточного місяця у біткоїна був халвінг. Я до чого? До того, що збирайте, тому що через наступні 4 роки ціна, ну, самі побачите, якою буде. Поїхали. Реєстрація буде під даним відео посилання, а також мікрогаманець FaucetPay. Ви там просто електронну адресу при реєстрації вкажете, тому що при реєстрації саме на гаманці FaucetPay там необхідно зареєструватись за допомогою email. Так, кожну годину верхня позиція, тиснете, у вас буде декілька варіантів тире спроб. Повезло, можна не чекати наступні. 100 Bitcoin Cash Satoshi. Теж непогано. 92. Я обираю 100, але можна далі випробовувати, да, долю. У вас таймер. Що ви робите? Чекаєте або ж можете звертати даний додаток. Тут реклама є, повертаєтесь назад, відлік розпочався. Звертаєте. Можна запросити інший кран поки що. Час іде. Ми те саме робимо на litecoin крані, тиснемо спін, випробовуємо долю. Я жартую. Опа, ну це дуже добре. І що? Нормально, 1515. Ну, хто називає лайтоші, а хто litecoin сатоші. У мене було приблизно 3-4 рази по 100 тисяч лайтош. Ну, теж нормально. Загальний баланс, бачите? І я забув реально, ну, майже рік, а то й більше я не користувався даним краном і згадав, і думаю, чому б не розповісти про нього. Додаткові бонуси можна, бачите, третій рядок, бонус Claim Available. Вони з'являються тут теж кожні 4 години. Реклама, переглядаєте або ж звертаєте.
Знову до нього і починається відлік. Це свого роду такий, можна сказати, лайфхак, але він буде працювати не відразу, тому що даний додаток адаптується в лапках до вас, і потім ви зможете робити наступні дії. Я зараз вам про них скажу. Повернулись до цього першого крану, тиснемо, очікуємо, ще раз тиснемо. Якщо влаштовує когось 100 або 92 Bitcoin Cash Satoshi, ну, будь ласка, я, щоб прискорити відео, роблю наступне. Як бачите, таймер починає відлік, і це плюс, коли ви вже робите спробу. Тобто ви можете тут випробовувати долю в лапках досить, ну, недовго, хвилин за 10, да, можливо, там у вас і більше зможете зробити тут. І таймер не від останнього моменту починає працювати. Ну, це є невеличким плюсом. Бонус додатковий також. Тиснемо, бачимо, що пішла реклама. Хто хоче, дивиться, хто не хоче, звертає, знову повертається до крану. Буває таке. От я, до речі, про це хотів сказати. Чекаєте знову, коли з'явиться активна ця, назвемо її тицялка. Чекаємо. Або ж якщо ми натиснемо зараз Cancel, ви побачите, що знову відбулось відлік розпочався, тому що я годину тому звертався до нього і майже використав усі можливості свої. У вас два таймери і користуєтесь ними. Більше тут я не буду радити нічим додатковим користуватись, тому що воно, ну, чесно, не має сенсу. Оце головне. Номінал невеликий на вивід, і вам нічого не треба буде робити. Якщо я не помиляюсь, кожну неділю, можливо, вони щось змінили, автоматично звідси переказ відбувається, ви вкажете свій гаманець FaucetPay і забули. Лише тицькаєте та користуєтесь даним краном. До litecoin повернемось. Як бачите, вже можна випробовувати долю. Далі. Знову тиснете. І так оце можна цілий день тицькати, переглядати рекламу або ж не переглядати, таким чином робити, як я вам показую. Значить, щодо цього лайфхаку, ви бачите, да, в моменті, коли звертаєте, ну, звертаєте, мабуть, це неправильне слово, сворачиваєте російською, я маю на увазі. Claim reward, готовність є, знову тицькаєте.
Після декількох спроб у вас буде можливість не переглядати, воно собі в пасивному режимі, в звернутому так званому, буде відлік. Ну і, як бачите, те ж саме на попередньому крані відлік розпочався другого таймеру. Я просто використав. І тут можливостей досить багато. Я не скажу, що багато можна заробити, але все ж таки можна заробити. І у вас будуть шанси, ви побачите, навіть в коментарях зможете написати, що справді виграєте по 100 тисяч litecoin, сатош, лайтош, або ж bitcoin cash сатош. Ну, для bitcoin cash це, в принципі, така сума. Ну, нормальна. Litecoin у нас в ціні набагато менше, разів у 7 приблизно. І я думаю, що відео для тих, хто хоче потицькати саме на смартфоні, не на комп'ютері або подібному девайсі. З Google Play скачати для Android без проблем. Посилання під даним відео. Ну і всім тільки прибутків, надприбутків. Головне, що сонечко світить і все у нас гаразд. Ревуть у хлівах кнури, ставте пальця догори.